Я и видел на чемпионате мира, какая у них команда. Команда очень хорошая, очень, как говорится, они очень хорошо выполняют тактику тренера. Если надо, где-то от обороны сыграют, если надо, где и вперед побегут. Не говорит о том, если это товарищеский матч, значит, мы приедем, будем играть как бы на расхлябанность, просто одеть футболку сборной. Я думаю, что по себе я скажу точно, что такого не будет, и могу сказать на 100%, что у ребят остальных тоже, которые вызваны в сборную, такого тоже, как говорится, халтурного отношения именно к сборной своей страны такого именно не будет. Я сторонник того, чтобы, конечно, остался Юрий Николаевич. Но это не нам решать, это есть для этого федерация футбола, есть президент федерации футбола. Мы только за, чтобы Юрий Николаевич возглавлял, как говорится, национальную сборную. Но наша задача — это выходить на футбольное поле и, как говорится, биться за честь страны, биться за сборную, радовать болельщиков наших. Вот это наша задача.
Гипотетически с Липпи хотелось бы поработать?
Я бы хотел работать с Калитвинцевым. Конечно, я сегодня позвонил, Тёме не успел дозвониться, позвонил на базу, узнал, как сыграли «Динамо Киев». Конечно, мне было очень обидно и неприятно то, что с Таврией все-таки сыграли ничью. И уже понимаю, что, конечно, руки нельзя тоже опускать, то, что все, о чемпионстве можно забыть. Но это футбол, все возможно бывает. Ну, конечно, обидно то, что так далеко отпускать «Шахтер», что они уже, можно сказать, что такого шанса не упустят. И я только буду рад, чтобы что-то поменялось, чтобы команда, знаете, когда в 2009 году мы радовали болельщиков и в чемпионате, и не получилось в Лиге чемпионов, но получилось в Кубке УЕФА, то что я хочу, чтобы так киевская «Динамо» и дальше играла.
Багато досить чуток ходить, хто буде керувати збірною, чи буде цей тренер, чи буде новий. Я думаю, що це на даний момент, як би сказати, не дуже актуальне питання. Головне – це гра збірною. Головне – ті гравці, які є молоді, які нові гравці, щоб вони все-таки відчували себе впевненіше і, звісно, би грали той футбол, за який визивають їх до складу національної збірної. Ці чутки завжди, як ви знаєте, піднімаються, вони завжди існують. Без чуток не було б так цікаво жити. Тому я думаю, що на даний момент це чутки, і тренер нашої збірної Калітвінцев, і всі інші тренери працюють разом з ним. Такі ситуації досить часто, як би сказати, мають місце в тренувальному процесі, коли гравці не досить достойно себе, як би сказати, веде на футбольному полі. Тому був нормальний епізод, я виграв спокійно м'яч. Звісно, що грав агресивно, тому що це тренування, у нас був спарінг 8 на 8 ми грали, тому Ван Бомелю це не сподобалось. Ну, Це його проблеми, я, як би сказати, я за себе постояв, і йому не було вже чим відповісти на те, що я якби агресивно себе поводився і якби більш далі ні до чого це не призвело. Я починав грати центрального захисника в цьому сезоні, ті матчі, які проводив 90 хвилин. Зараз все-таки існують деякі проблеми з результатом у команді, але все-таки потрошки Баварія вертає собі ті позиції, які в них були. І всі наступні матчі нам треба тільки перемагати для того, щоб вернути собі боротьбу за перше місце. Тому я надію, що буду грати на своїй позиції. Як ми бачили, останні матчі тренер довіряє мені якраз мою улюблену позицію. Думаю, що надалі так і буде.